Безпечний круїз в кіберпростір. План туру. Сьогодні ми відправимось у захоплюючий круїз, в якому поєднаються незабутній відпочинок та вивчення корисних навичок кібербезпеки. В інтернет-просторі, так як і в відкритому океані, на відпочиваючих можуть чекати різні небезпечні ситуації. У морі за корабель відповідає досвідчений капітан, а в кіберпросторі кожен сам за себе. Тож не гаймо часу, запрошую вас у корисну, цікаву віртуальну подорож. Як і у реальному житті, відпочинок на цьому цифровому морі може бути приємним та захоплюючим, але також може приховувати певні небезпеки. Тож скоріш приєднуйтесь до нашого круїзного лайнера «Інтернет». Ваша каюта. Щоб почувати себе безпечно в інтернеті, варто завжди пам'ятати про паролі. Сильний пароль – це перший рівень захисту, який ускладнює доступ до вашого облікового запису для потенційних зловмисників. Двоетапна аутентифікація, тобто захист за допомогою мобільного телефону, надає додатковий шар захисту. Використання цих методів дозволяє зменшити ризик несанкціонованого доступу до особистих даних та уникнути можливих атак кіберпіратів. Останнім часом наші пасажири знаходять багато небезпечного непотребу, який вибиває на берег цифрове море. Ось декілька правил, завдяки яких ви можете захистити себе. По-перше, перевірте адресу електронної пошти відправника. Підозрілі листи можуть мати неправдоподібні або дивні адреси електронної пошти. Друге правило. Уникайте листів, які надають надмірну нагальність або тиснуть на вас, щоб негайно взяти дію. Наприклад, негайно оновити свій пароль або ввести особисту інформацію. Третє. Будьте уважними до листів із неправильними граматичними і орфографічними помилками, оскільки це може бути індикатором шахрайства. Четверте правило. Не клікайте на підозрілі посилання. Перевірте адресу посилання, натискаючи на нього правою кнопкою миші, а потім виберіть опцію «Показати адресу посилання». П'яте. Будьте пильні до пропозицій, які здаються надзвичайно вигідними або дивними, оскільки це може бути спробою обману. І останнє правило. Не надавайте особисту інформацію, таку як номери кредитних карток, паролі і номери соціального страхування через електронну пошту або непідтверджені джерела.
Етикет інтернет-спілкування. Важливо пам'ятати про повагу до інших на лайнері, так само, як і в реальному житті. Кожен пасажир інтернету має право на повагу, а це означає, що потрібно утримуватися від образ, погроз, неприємних коментарів або будь-якої іншої форми онлайн-булінгу. Ми повинні ставитися до інших так, як бажаємо, щоб ставилися до нас самих. Тому повага, люб'язність та толерантність у віртуальному океані є ключовими. Сподіваюся, вам сподобався наш круїз. Отже, бережіть себе та завжди будьте пильними під час подорожей до інтернет-простору.